Доброго дня, мої любі! І сьогодні у нас з вами буде три розпаковки. Розпаковки з аптеки. Ось дивіться, що я купила. Це Супер Оптік та Тіатріазолін. Супер Оптік у нас йдуть крапельки для того, щоб зволожувати очі. Всі ми користуємось комп'ютером, телефоном, і тому обов'язково потрібно зволоження. А тіатріазолін – це вітамін, який таке, така речовина, яка підтримує гарний кровообіг, також судини скажуть вам дякую, якраз таки від тіатріазоліну. Я періодично їх прокапую. І ось що я вам скажу, Супер Оптік був по акції і коштували ці крапельки за два флакончика сто п'ятдесят три гривні. Тому я їх взяла дві штуки, бо завжди користуємось. Також син закапує періодично, як не забуває, а тіатріазолін раз в рік. Ось такий у нас розпаковочка така з аптеки. Що я купила в А Т Б? В А Т Б, мої любі, я купила ось таку каву. Каву я таку не п'ю, її п'є чоловік, йому тої кави на один зуб, п'є дуже багато кави. Як я не кричу, він її все одно не по одній чашці в день. Такий, зараз знайду чек, розкажу вам ще. Беру туалетний папір, який завжди пригождається і закінчується рано. А ось за каву я вам скажу, вона коштує, зараз гляну, кава триста п'ятдесят грам, плюс сто грам у подарунок, розчин, розчинна двісті п'ятдесят чотири сімдесят. Також взяла по акції кільку, буду готувати сьогодні борщ, борщ з кількою, пісний. Хто готує, дівчатка, відзовіться, і берете ви господарочку чи ні, чи вам подобається інша фірма. І ось консерва у нас господарочка кілька чорноморська двадцять вісім дев'яносто була по акції, теж взяла. Мило господарське, перший раз беру ось таке мило. Я, ну, звичайно, беру щедро мило, а, але захотілося, тому що це, це мило було на дві гривні дешевше. Ну, може, фірма інша, зараз я вам скажу, хто виробник. А виробник у нас іде мило господарське класичне.
Так, так, аж цікаво. Харків, Харків, мої любі. А туалетний папір у нас іде е, розумний вибір Дніпро. Ну, звичайно, розумний вибір — це ж Дніпро, це Дніп-, Дніпровська марочка. Також, також, що я взяла? Я завжди беру отаку закваску яготинську. Вона без різних там, е, м, е, мої любі, е, добавок, е, без різного солоду, е, містить пробіотики, але, ц-, чесно, це масло масляне, тому що, е, завжди закваска молочна, е, кефіри — це і є пробіотики, це і є корисні бактерії. Е, також я взяла, е, і, звичайно, беру оцей хліб, хліб з пшеничного борошна Зарічинських, і це сумська паляниця, і, е, ну, вне конкуренції, як ото кажуть, цей хліб. Е, взяла, е, хліб з пшеничного борошна, печерський, е, копієчно стоїть. Е, раніше його давали по гуманітарці, і, м, він, ну, безплатно, як ото кажуть, достався. А щас, е, печерський п'ять сімдесят, ну, п'ять сімдесят це теж ка-, копієчне діло. Так, взяла лимончики. Лимончики я завжди беру і зраночку з теплою водичкою, а також з куркумою. Дівчатка, куркума — це дуже важливий продукт, е, і, або, е, так сказати, добавочка, м, е, яка дуже корисна для судин, для, е, жіночої репродуктивної системи, для того, щоб ви були гарнюніми красунями. І, е, з-, е, до лимонів наших лимони мені вийшли, е, по, е, шістдесят одна дев'яносто п'ять вийшли на тринадцять шістдесят три. Ось дві штучки. Е, також любимо ось таку печінкову ковбасу. Розумний вибір, теж виробник Дніпро. М, я вам всім рекомендую, дуже класнюча і сорок одна гривня. Взяла, е, наш, о, і маска тут прицепилася, е, в А Т Б требують масочки. Бювет, сильно газована вода. Е, також це виробник у нас іде, е, Дніпро. І, е, так, да, Дніпро, Дніпро. І, е, коштує цей бювет у нас, е, е, щас скажу, скільки, п'ятнадцять дев'яносто. Е, ну, водичка, е, зв'язд з неба не хватає, гарна водичка і, е, приємно її пити. Що я взяла у нас в Орхідеї? Орхідеї, мої любі, це, е, у нас іде магазин, де, е, всякі вкусняшки, де, е, солодощі, де торти. Ось взяла отакі, м, е, Дуже е, класні, я вам зараз розгорну, покажу, е, і вкусні, е, як сирнички, не то сирнички, не то е, ось е, з- вони йдуть е, с- сир і е, мак. Ось такі вони. Три штуки я взяла і я думаю, до чайку або до кави. Я, до речі, Нескафе не п'ю, я п'ю нашу львівську каву. Е, дуже така не- непогана і е, заварна. Е, Тому рекомендую львівську червону каву. Також взяла е, ось таке печиво, печиво, е, яке твердувате. Хто любить яке печиво овсяне? М'яке чи тверде, е, дівчатка? Ві- Відпишіться мені. Кокос, отаке, е, отаке печенюшка, е, е, така вкуснюча, е, с- сахарна. Ну, я розумію, що це е, як ото не корисно, але, але е, між тим е, хочеться іноді себе побалувати. Е, Тим паче, що зараз якраз таки субота, гарний настрій, і тому е, рекомендую, е, дівчатка, чим угодно себе балувати.